Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми будемо з вами готувати ось такий гарний салат із рису та сардини. Для цього нам знадобиться два стакани відвареного рису, пачка майонезу, баночка сардини, п'ять яєць і маринована цибулька. Сардину відкриваємо, пересипаємо в мисочку і ретельно переминаємо, щоб у нас не було шматочків, щоб наша маса об'єдналася і стала однорідної консистенції. Ось така кашка в нас виходить. Консерву можете бути, брати будь-яку, можете тунець. Далі беру величеньку тарілочку і висипаю на неї половину відвареного рису. Відварюю два стакани у підсоленій воді. Половину рису ми розподіляємо, так гарнесенько розрівнюємо. Далі поверх рису викладаємо нашу з вами консерву. Рівнесенько так розподіляємо. Консерва наша сочна, тому змащувати нічим не потрібно, вона пропитає наш рис і буде дуже смачно. Далі, після того, як ми виклали нашу з вами рибку, переходимо до маринованої цибульки. В мене одна цибулинка, я її залила кип'яченою водою, додала сюди одну столову ложку оцту і одну столову ложку цукру. Вона в мене промаринувалася десять хвилин, і я віджала просто ту юшечку. Ось така цибулька. Так, виклали цибулечку. Тепер беремо тертушку і на крупній терки натираємо три яйця. Як бачите, я також нічим не змазую, тому що цибулька також соковита і поки що нічим змащувати не потрібно. Я натираю на крупну терку, ви натираєте, як вам зручно. Три яйця. Далі розрівнюємо гарнесенько. Я це роблю руками, ви можете вилочкою чи ложечкою, чим вам зручніше. Ось так гарненько. Тепер беремо майонез і поверх наших яєць малюємо майонезиком. Гарненько, щоб воно було соковите. Тепер беру ложечку і гарнесенько так розподіляю, трішечки притрамбовуючи нашу з вами суміш. Тільки трішки, не дуже. Так гарнесенько розмазуємо. Так, розрівняли. Тепер беремо решту рису і викладаємо поверх.
Коли я відварюю рис, я додаю іще трішки оцту для того, щоб він гарно розділявся. Ось так гарнесенько розрівнюємо по краєчках, рівномірно. Салат дуже смачний. Він може бути як комбінована страва. Далі беремо майонез і прописуємо зверху також у довільному порядку. Гарнесенько так промазуємо. Далі беремо ложечку і все ретельно промазуємо ось так, трішечки-трішечки придавлюючи. У нас з вами вийде така ось горочка. Далі беремо два яйця, які в нас залишилися, і на мілку терку тримо зверху. Ось так гарнесенько протираємо. Так, розрівняла рівненько. І все, можна сказати, наш салат уже готовий. Але ми з вами його ще трішечки і прикрасимо. В мене це огірочки, нарізаю ось такими тонесенькими-тонесенькими скибочками. Два невеличкі гірка. І пучечок петрушечки. Ми зараз будемо формувати ось такі невеличкі квіточки. Декор придумуйте свій на власний розсуд, на власний смак. Можна помідорчиками, можна просто зеленню, можна просто залишити яйця. Я роблю ось такі квітки. І нашим укропчиком формуємо гілочки від наших квіточок. Ось такий смачнющий салатик у нас з вами вийшов. Готуйте, не пожалкуєте, просто смачно і ситно. Смачного!